Ми вважаємо, десь 19 500, 19 800 депортованих через силу тисяч, 19 800 тисяч дітей, які були силою вивезені в Росію з тимчасово окупованих територій. Це те, що ми розуміємо. Хоча, скажу вам відверто, ми ще не знаємо, скільки тисяч дітей на окупованих територіях було вбито. І зрозуміло, що, розуміючи, ми не знаємо, скільки тисяч людей на окупованих територіях цивільних, з правоохоронного сектору, з різних державних установ, які були захоплені, скільки з цих тисяч в полоні або вбито. Тому всі ці цифри дійсно дуже сильно впливають на загальну статистику.
Дмитрій Пєсков, речник кремлівський, він сказав сьогодні, що не можна обговорювати подальші мирні, потенційні мирні перемовини між вами, Путіним, Трампом та європейськими представниками, тому що вони вважають, що ви тепер нелегітимний президент, бо ви повинні були у травні минулого року провести вибори.